Всім привіт! Сьогодні була в Netto, в нас вівторок, 6 січня. Треба було дещо докупити, дещо базове, <laughs> базові продукти. На щось були знижки, тож теж зробила такий вибір. Зараз покажу, розповім, що саме. Засмутилась, бо сума вийшла більше, ніж я розраховувала. 45 євро 21 цент я за це заплатила. Але зробила запас, тож сподіваюся, що вистачить надовго. Тут в першу чергу печивко, не так, щоб я його збиралась купувати, але щось таке, якісь смаколики дітям все одно треба час від часу робити. Це аналог Орео, якщо знаєте таке печиво з білим кремом, з начинкою, чорне <clears throat> печиво безпосередньо саме такого чорного кольору. Ну, цікаво <laughs> для різноманіття. І чому взяла аж три упаковки? Одна коштує євро 26, тут 5 пакетиків, в кожному пакетику по 4 печивка. Вага 220 грамів. Взяла три коробочки, бо зараз там акційна пропозиція. Дві купуєш, третю безкоштовно. Тобто, умовно, 33% знижка на кожну упаковку. Ну, такий я вибір зробила. Здається, непоганий. Діти зраділи, чекають, коли зможуть посмакувати. Далі закінчився в нас чорний чай. Взяла ось такий, ну, перевірений простий варіант, просто чорний чай Breakfast називається, 25 пакетиків, ціна 75 центів. Ось так. <clears throat> Далі в нас цукор в шматочках ось таких. І взяла, бо діти п'ють чай з цукром. І, ну, як варіант, чом би й ні, давно у нас його вдома не було, плюс на нього знижка була. І ось тут дивлюсь, іде 34%. Ось так, непогано. Тож повна ціна цукру євро 37, а я його купила за 90 центів. Тут його кілограм. Непогана ціна. В піску цукор-пісок коштує зараз 98 центів кілограм. Тож навіть трошечки дешевше вийшло. Такий зробила закуп. Далі ось така пюрешка. Теж, здається, на неї була знижечка. Швидко не побачу, а можливо і ні. Щось якось не бачу. В будь-якому разі, ні, здається, просто ціна гарна. Взяла для Лії, в першу чергу, звичайно, якщо діти хочуть, вони беруть, коли їм хочеться такого посмакувати.
Без додавання, здається, цукру, а на 30% менше цукру, тобто цукор все одно є. Категорія А поживної цінності — це саме пюрешка, називають її французи компот з яблука і яблуко-полуниця. Зберігає всі свої властивості фруктів, ягід, тож дуже корисний насправді продукт, а діти смакують із задоволенням. Тут 12 упаковочок таких. Ну, я вам вже колись показувала, не знаю, чи є зараз сенс розпаковувати, але вже зроблю це. Раптом ви не бачили, думаю, що всі вже знають, як це виглядає. Ось так їх дуже зручно смакувати, а купила я Лії, тому що вона на групу подовженого дня таке з собою бере, їй це смачно. Дуже, тож перевірений і корисний, смачний, солодкий такий варіант десерту. І 12 таких тюбиків, 12 упаковок коштує 3,19. Така ціна. Вага, яка ж там вага? 90 грамів. Так. Такий компот. Ну, діти наші кажуть, не пюрешка фруктова, а кажуть компот. Маршмеллоу, євро 24 купила, бо діти запитують, чому ми давно його не купуємо. Вирішила виправити це. Недорого, 300 грамів. Діти його підсмажують тут на плиті, на газовій, акуратненько, вміють це робити. І це справді дуже смачно. Смачний такий десерт. На п'ятьох дітей тих 300 грамів не так вже й багато, чому би ні, в якості цукерок. Томатне пюре – це не паста концентрована, а саме пюре. Тобто не треба водою розводити, якщо хочете соус томатний зробити, так зручніше, і ціна гарна. 51 цент коштує тут пів літра, пів кілограма, вірніше, 500 грамів. І ось така зручна упаковка. Тож взяла, брала раніше, але вже закінчилося. Далі взяла півкілограмові шматки масла напівсолені. Зазвичай напівсолоне масло вершкове зазвичай не беру напівсолоне, але воно насправді непогане, чому би і ні. Тут була акція на нього, знижка 30% на другу упаковку, тож по 15% на кожній я зекономила. Повна ціна виходить 4,78. Ось так, там, а знижка на другу євро 44 вийшло. Ну, ладно, то все математика. Але масло в нас закінчується, взагалі малесенький шматочок залишився. Ну, ми її готуємо, їмо, готуємо, тож запас поповнила і Цим задоволена. Ось так, кілограм вершкового масла у нас тепер є. Далі в мене борошно, взяла цілих 5 кілограмів. Була нагода і вдома зовсім не залишилось. Там з цільнозернової пшениці тільки є в мене трохи менше кілограма, все інше я використала. А буває, що треба щось приготувати. Знову ж таки, коли готуєш власноруч, теж варто того, щоб зайвий раз не ходити в магазин. І для цього потрібно борошно. 68 центів коштує ось таке стандартне кілограм. Кілограм пшеничного борошна. Майонез теж закінчується, взяла, щоб було. Євро 65, коштує 450 грамів. Такого ось звичайного нетовського майонезу. Взяла сніданки, це мюслі, ну, вони трошки смачніші, ніж звичайні там кульки, наприклад, або там подушечки з солодкою начинкою. Тож зробила такий вибір. Тут пів кілограма, коштує євро 85. Непогана ціна, ще там у мене є сушені фрукти, вівсянка. Тож все ж таки непоганий варіант сніданку буде. Яйця, як завжди, 3,80, коштує 20 штук яєць. Гарна ціна, розмір яєць мене більш ніж влаштовує. В нас зараз закінчили вже 2 дні, зовсім яєць вдома немає. Ми готуємо з них сніданки, ми з них випікаємо, ми багато до чого їх використовуємо, відварюємо, тож яєць нам зазвичай треба багато. Ну і ціна прийнятна. Сік яблучний рідко зараз купуємо, намагаємось обходитись без таких ось теж солодких напоїв. Натуральний 100% сік яблучний, без додавання цукру, до речі, написано. Взяла 3 літри сьогодні, бо теж така акція, як і з печивом, 2 літри береш, третій в подарунок, тож 33% на кожній такій пляшечці вийшло зекономити. А так, повна ціна 94 центи за літр такого соку. Далі, ага, сік-сік. Яблука. Пощастило сьогодні з яблуками. Ну, як пощастило, до цього я на тому тижні брала в Алді по 99 центів кілограм. Класні, насправді, смачні яблучка були. Але якось їх небагато поступово викладали протягом тижня. І, ну, не можна було, наприклад, взяти ящик <laughs> яблук. Якось не склалося з цим. А ось сьогодні по 98 центів кілограм виходить, бо 2,95 коштує 3-кілограмова така упаковка Golden яблук. Я взяла одразу 3 пакети. Сьогодні перший день акції, є вірогідність, що в наступні дні не буде. Наприклад, була ще морква.
За 2,19 3 кілограми, тож там по 78, по 73 центи кілограми. Моркву теж багато їмо, діти теж як яблука їх їдять. Але вже не було, був цінник, <laughs> була пропозиція, але моркви не було. Хтось спеціально приїхав і взяв її багацько. Мені пощастило з яблуками. Ну, як я вже сказала, ось так, 9 кілограмів, рахуйте по 1 євро кілограм. За 9 євро. Сподіваюся, що хоча б до вихідних має вистачити цих 9 кілограмів, але подивимось. Банани так само взяла. Теж гарна ціна, 95 центів кілограм. Вийшло 3, ну, майже 4 кілограми тут бананів. Це ще ніхто <laughs> їх не побачив, вони на дні внизу сумки лежали, поки чекали, поки я прийду і зроблю цей огляд після роботи. Тож ви бачите <laughs> всі 4 кілограми. Це рідкісний випадок <laughs> для наших відео. Так, ну і все. Все, я все розповіла. Ну, тут внизу знижки. У мене ще було накопичених там за попередні покупки 56 центів, ні, 43 центи, здається, так. І якийсь там промо-акція якась була 56 центів мені в додатку якийсь талончик такий був. Ну, невеличка, це дрібничка, але все одно виходить євро такої ось знижечки в мене. Ось так. Начебто небагато, не такий великий асортимент, але великий об'єм. Великий об'єм і яблук, того ж самого печива, 40 яєць, пюрешка ось така вистачить на якийсь час. Тож, мабуть, воно так і відбувається. Звичайно, ціни. Ну, кілограм масла, будь ласка. Теж собі скарб такий серйозний. З соціальним магазином в мене поки що не складається. Тож будемо намагатись хоча б таку можливість мати, економити, купувати щось в більших об'ємах, дешевше, але в більших об'ємах. А я вам дякую за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте поставити вподобаєчку, підписуйтесь на канал, продовжуйте слідкувати. Скоро в мене буде більше вільного часу, тож, можливо, будуть якісь серії з приготуванням їжі, з чимось більш таким з меню, з бюджетом сімейним. Такі в мене плани, принаймні, поки що, а там буде видно. Дякую всім спокійного вечора, дня, часу доби, коли ви дивитесь це відео. Бувайте!